Міжнародний комітет порятунку в Україні надає матеріальну допомогу постраждалим унаслідок бойових дій. Представництва організації вже працюють у Львівській, Вінницькій, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Наразі свою програму представили і в Одесі.
Ми дотримуємося базових принципів гуманності, нейтралітету, неупередженості та незалежності.
And we follow the humanitarian principles of humanity, neutrality, impartiality, and independence.
Від початку конфлікту ми запустили наші проекти в Польщі та Україні.
We have been providing humanitarian response in Ukraine, and we're focusing our assistance in the east and south of the country.
Зараз ми спрямовуємо нашу діяльність на допомогу мешканцям східних та південних областей.
В Одесі матдопомогу можуть отримати переселенці, багатодітні сім'ї та люди з першою та другою групою інвалідності, які стоять на обліку у міському департаменті соцполітики.
Сьогодні по місту Одесі нараховується такої категорії більше сорока тисяч осіб. Звичайно, не всі ці мешканці міста Одеси знаходяться сьогодні на території міста, багато виїхали. Міжнародний комітет порятунку буде співпрацювати, ми передали списки вказаних всіх категорій, і вони будуть співпрацювати з кожною сім'єю, з кожною особою для того, щоб допомогти заповнити відповідну анкету.
Мерія передає до організації списки, після чого людину запрошують особисто зареєструватися в програмі. Гроші можна отримати на картку або готівкою у банку.
Допомога складається шість тисяч шістсот гривень на одну особу. Вона буде сплачуватися вам в еквіваленті євро. Тобто на сьогоднішній день орієнтовно це приблизно двісті десять євро на кожну особу в вашій родині, на яку розповсюджується ця допомога. Ця сума складається за три місяці.
Першого дня на отримання матеріальної допомоги зареєструвалося тридцять осіб. Перевести в готівку гроші можна буде протягом місяця. Витратити їх можна без обмежень. Також Міжнародний комітет порятунку планує підтримувати медичні заклади міста.
У нас відбулася зустріч з представниками Департаменту охорони здоров'я. Ми надали списки тих потреб, які ми сьогодні нам потрібно для наших лікарень, для наших поліклінік і таке інше. І маємо надію, що у нас буде плідна співпраця.
Крім того, одесити та переселенці можуть звернутися до комітету порятунку за психологічною допомогою.